Багато чого не розказувала, що зі мною було, скільки там ми попадали під обстріли, не розказувала, але це дуже віддалило нас. Був момент, що ми спілкувалися дуже коротко повідомленнями, і коли зустрічалися у відпустці, якось і не було про що говорити. Ну, я, у мене тема яка? Ну, у мене одна тема – війна. У них життя. Вони починають щось розпитувати, я не знаю, як відповісти, бо то не хочеться розказувати, це будуть хвилюватися, будуть переживати. Але це сильно віддалило нас. І я почала їм все розказувати. Про Кринки, скидала деякі фото. От з того моменту я зрозуміла, що этот, вони теж мають знати, що тут робиться. Іменно этот. У нас була важка ніч, бо за ніч ми вивезли тоді четверо важких хлопців. От зранку, коли ми приїхали, у нас куча броні була в машині, і я от знімала відео біля хати, у нас був чат, ми кидали там, чия броня, зброя, якщо попадала, щоб приїжджали, забирали. І я скинула своїм теж тоді, що от така ніч була дуже важка.